Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика, а збірна України з футболу потрапила на чемпіонат Європи, застрибнула в останній вагон, знаєте, взагалі без переживань, ніхто й не сумнівався. От. Але насправді цей результат, який не варто недооцінювати, тому, в принципі, вітаємо наших гравців, вітаємо нашу збірну, вітаємо наших вболівальників. Головна тема цього випуску – це тактична складова матчу Україна-Ісландія, і теза, яку я буду просувати в цьому випуску, це те, що Ребров розмазав збірну Ісландії. Не в плані, що перемога була дуже легка, ні, очевидно, так, що матч був плюс-мінус рівний, десь в Україні була невелика перевага, але все ж. Моя теза полягає в тому, що Ребров заставив грати Ісландію, яка грала чотири чотири два, доволі проактивний футбол, доволі високо зустрічала, заставив грати в шість два два. При тому зустрічати суперника у власному штрафному майданчику. Як це зробив Сергій Ребров в цьому випуску, я про це детальніше поговорю. Поїхали. Головна преамбула до цього тактичного аналізу полягає в тому, що якщо збірна Боснії Україну здивувала, то збірна Ісландії була в цьому плані куди більш передбачуваною. Так, чотири чотири два, ця Ісландія давно так грає доволі проти всіх суперників, доволі стабільно і доволі одноманітно в нападі, в тому числі. Так? Тому Ребров, очевидно, розумів і знав, що він буде ставити проти всієї Ісландії, на відміну від Боснії, яка, скажімо так, здивувала нашу збірну тим, що зіграла позаду з п'ятіркою. Так, повторюсь, що мені здається, що все-таки найбільша перевага досягалась в тому, коли Україна володіла м'ячем, не давала Ісландії вдало ефективно зустрічати їх. Як вони це робили? Ну, по-перше, позаду в Україні залишалась трійка футболістів, так само, як і це було проти Боснії, але спосіб, яким це досягався, був різним. І в цьому, мені здається, є ключова різниця. Що в матчі проти Боснії трійка позаду досягалась тим, що справа Конопля підіймався, а Миколенко залишався на позиції захисників, так, тобто там залишались три захисника, то в матчі проти Ісландії зазвичай сідав Бражко поміж центральними захисниками посередині, а наші флангові захисники піднімались доволі високо. І значить, позаду в Україні була та сама перевага – три футболіста нашої задньої лінії проти двох футболістів Ісландії. Тут на цьому стоп-кадрі доволі чітко видно, що можна пробувати розвернути атаку на правий фланг, але цього не вдається зробити. Тут треба розуміти, що це лише п'ята хвилина зустрічі, і з точки зору тактики все-таки видно, що багато простору є футболіста з правого флангу і є достатньо багато часу Бражка, щоб віддати цю передачу на правий фланг. За рахунок інтенсивності на п'ятій хвилині зустрічі можна цей пресинг зробити успішним. Але, в принципі, з точки зору тактики тут було багато часу і простору, щоб розвернути цю атаку, а там вже далі в Забарного та Коноплі буде перевага, щоб розвинути цю атаку далі. Ну і в випадках, коли Ісландія намагалась пресингувати ще інтенсивніше, можна було залучити Луніна до цього розіграшу, до білдапу, і в принципі тоді шансів гравців Ісландії стало ще менше.
Тому ми за цю гру не побачили, щоб Ісландія доволі ефективно десь багато високо зустрічала Україну, вони сідали в середній блок. В принципі, схема, яка утворювалася збірною України в розвитку атаки, не сильно відрізняється від того, що ми бачили в матчі проти Боснії. Була трійка позаду, було два гравця в опорній зоні, і було два вінгера в широких позиціях, два інсайда і один футболіст на позиції центрального нападника. Це не змінилось. От мені здається, ключовим насправді є те, яким чином досягається це. Е, проблема в тому, е, для збірної Ісландії, це проблема була в тому, як грають їхні флангові півзахисники. Так, це не вінгери, це саме флангові півзахисники. Вони в першу чергу орієнтуються на своїх прямих опонентів, тобто на флангових захисників суперника. От, в другу чергу вони орієнтуються на простір. Ну і, звісно, на м'яч вони теж повинні якось реагувати, в залежності від того, де м'яч, вони рухаються. Так от, для наглядності давайте я продемонструю, як виглядало чотири чотири два Ісландії в матчі проти збірної Ізраїля. Ізраїль, в принципі, грав те саме, в них є два вінгера, два інсайда і одна людина на позиції дев'ятки. Є позаду два захисника, які розбігаються, то що там опорник є і два центральних захисника. Тобто опорник в центрі поля, а не між, поміж центральними захисниками. І річ в тому, що флангові захисники Ізраїля не дуже піднімались, тому флангові півзахисники Ісландії могли бути вище, могли діяти більш компактніше по простору, допомагати своїм півзахисникам. Таким чином трималася структура чотири чотири два. Але в разі, коли підключався гравець збірної Ізраїля по флангу захисник, гравець Ісландії міг сідати глибше. А тепер давайте порівняємо це з нашою грою, де збірна України розвиває свою атаку, і ми, в принципі, знаємо, що структура має бути попереду та сама, в плані того, що два вінгера, два інсайда і одна людина на позиції дев'ятки. Цей скріншот навіть більш показовий, тому що з позиції дев'ятки Яремчук опустився. За ним не піднімаються гравці збірної Ісландії з центру захисту. Тобто вони діють повільно, вони діють в обороні так само, як повинні діяти гравці при чотири чотири два. От, але Конопля по флангу піднявся. І його опонент за ним працює. Тобто фактично Ісландія зараз грає в лінію е, з п'ятьма футболістами позаду, при тому пасивно так само люди в захисту грають, як при четвірці. Тому що там в них позаду утворюються зайві люди, які ніяк не поможуть в високому блоці в середньому. Натомість в цій зоні в Україні є певна своя перевага, де можна розігрувати м'яч краще, тому що там лише п'ять футболістів Ісландії. А іноді траплялися і випадки, коли Ісландія сідала в лінію шести футболістів, якщо і Конопля, і Миколенко піднімались доволі високо, їхні е, опоненти прямі, які діяли в першу чергу по них, сідали в лінію. Фактично ми бачимо цю лінію шести футболістів, а попереду лишалось лише чотири футболіста збірної Ісландії. І, звісно, в середній блок грати таким чином абсолютно вже неможливо, тому що чотири футболіста не можуть так інтенсивно працювати, щоб не дати підготовити якусь, якесь закидання за спини, щоб просто не дати підійти. Ось де, в принципі, збірна Ісландії, де їхня оборона сипалась. Ось, напевно, один з, з найкращих прикладів того, що Ісландія робила в захисті неправильно. Оцініть позицію лівого півзахисника, який чомусь е, розташовується в лінію, так він досі Захищає простір від вбігання Коноплі, хоч в принципі, ну, хоч в принципі треба зміститись до середини і діяти більш щільно. В результаті ми бачимо цю лінію шести гравців збірної Ісландії. І, звісно, вони так в середньому блоці зіграти не можуть. Скажімо так, це є спосіб оборони, який ти можеш захищати останніх п'ять-десять хвилин матчу, коли ти знаєш, що буде багато атаки штрафного майданчика, коли треба звідти виносити м'яч. Але якщо це на десятій хвилині зустрічі, а це починало ще з десятої хвилини зустрічі, то це, очевидно, щось тактично не так у вашої команди. А збірна Ісландії цього не розуміла, не хотіла розуміти або ж не хотіла міняти принципи своєї гри, в якому ці праві півзахисники повинні відповідати за наших захисників, тому що вони не хотіли перебудовувати це по ходу гри. Це все призводило до проблем біля воріт збірної Ісландії. Давайте спробую це трішки перефразувати, щоб було, підсумуємо це якось органічно. Гравці збірної Ісландії діяли більш персонально орієнтовано. Таким чином, правий їхній півзахисник буде працювати по нашому лівому е, захиснику. Так? А наш лівий захисник при цьому грає як вінгер в цій атаці. Тобто його, е, по суті, треба було передати захиснику Ісландії, тоді би трималася далі ця структура чотири чотири два. Відповідно, цей півзахисник Ісландії міг би зміститись до середини ближче, так, і дати там якусь компактність. От. Збірна Ісландії ж намагалась заграти чотири чотири два, але при тому, що їхні вінгери, правий, правий і лівий півзахисник, краще казати, будуть орієнтовані на наших захисників флангових. І це не вдавалось, тому що наші захисники дуже активно підключались. Таким чином вони просто сплюскували оборону, те, що я кажу, Ребров розчавив збірну Ісландії, буквально. В цьому плані була десь перевага збірної України, тому Ісландії десь не вдавалось зустрічати наші атаки високо, так само, як вони це робили проти Ізраїля. Окрім того, це, звісно, десь обмежувало контратаки збірної Ісландії, тому що вони то вибігають якісно зазвичай, проти Ізраїля це було прям дуже показово. Але річ в тому, що проти України їм приходилось бігти з позиції захисника, а не з позиції півзахисника, тому що наші е, флангові захисники їх тягнули дуже сильно глибоко дозаду. От таким чином їм вибігати в контратаки теж було значно краще, і ми майже не бачили, щоб Україна десь провалювалась на контратаках. Це нам продемонструє е, перший гол, який заб'є збірна України. Але з точки зору гри, звісно, я злукавлю, якщо скажу, що цей матч був простий для України. Просто я виділяю тактичний елемент, який справді вдався в цьому матчі і де Ісландія була слабша. З точки зору гри в цілому матч не був аж такий простий. Зокрема, і тому, що ось цей Альберт Гудмунсон просто у вогняній формі, і десь він знайшов момент, де, в принципі, не можна було його знаходити. Українська збірна не повинна була цього давати. Він приймає м'яч в оточенні там п'яти чи чотирьох футболістів. Як ви дивитесь на цю ситуацію, залежить. Він приймає його спиною до воріт суперника, при тому йому дозволяють розвернутись.
При тому Малиновського відігрується, само собою помилка. Я би показав ще тут помилку Бражка, тому що в момент, коли Альберт обігрує нашого Руслана, він рухається чомусь в іншу сторону, так? Тобто він абсолютно не готовий страхувати. Він чомусь впевнений був, що в суперника не вдасться пройти Малиновського, йому це вдається, і він робить, ну там, з запізненням ці кроки назустріч Альберту, відповідно, його обігрують через це. Через це і хтось може сказати, що газон винуватий. Газон то, звісно, винуватий, якщо ти пробуєш потім робити дуже швидкі рухи за суперником. От, таким чином дали пробити, е- і Лунін не спас. Лунін був дуже нервовий після цього епізоду. Хоча в цілому в Бражка непоганий матч. Я відразу казав, що для Бражка цей матч буде непростим, тому що Ісландія – це якраз такий суперник, який багато біжить вперед, багато пробує просувати прямо через середину. Відповідно, для опорного півзахисника це дуже важко. І, в принципі, я вважаю, що він справився з цим іспитом. Ось якби не цей момент, який я виділив в негативну сторону, то, в принципі, позитивний матч цілком. Плюс він непогано сідав, роздавав дальні передачі. В позиційних атаках це дуже корисно. Він ось там на Миколенка, якщо я правильно пам'ятаю, закидував. І взагалі Україна в позиційних атаках саме створила немало моментів. Гол був Яремчука, який через офсайд скасували, так пам'ятається. Такі моменти були. Але забила Україна в перехідних фазах. Знову, що характерно, тому що два м'ячі Боснії ми забили теж в перехідних фазах, коли повернули собі м'яч і швидко використали вільний простір. В цьому матчі проти збірної Ісландії це було ще показово в тому плані, що ми фактично перебігали збірну Ісландії. Давайте подивимося цей епізод. Спочатку була швидка атака збірної України, потім знову швидка атака Ісландії. От, і е, якраз в цих моментах, коли атака в одну сторону, атака в іншу, дуже добре видно, яка команда краще фізично готова, тому що це найважче відбігти п'ятдесят метрів чи шістдесят в одну сторону, потім в іншу на повній швидкості. І ми бачимо, що гравці збірної України повертаються в значно більшій кількості, ніж збірна Ісландії. Ось знову ж таки третя атака вже на ворота Ісландії, і тут же е, опиняється в ситуації один на один Циганков. І Циганков це реалізовує. Ну це просто добре, це те, чому Циганков, власне, зараз в Іспанії такий непоганий, тому що він може, окрім того, що між лініями добре грати, і, в принципі, як вінгер в широкій позиції, він теж корисний. Змістився до середини, пробив під кут, е, доволі влучно, достатньо сильно, там не був сильний удар, і один один. Це був дуже важливий гол. І гол Мудрика. Про нього ми поговоримо ще більше, детальніше, тому що якщо команда проводить позиційну атаку, і там після ніяких рикошетів, нічого такого не було, просто віддається передачу одному з найнебезпечніших гравців, який на лінії штрафного майданчика прямо посередині має там п'ять секунд, щоб прийняти м'яч, прицілитись. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, Мудрик дотик пробив, але простору там було просто гора.
Як так виникло, давайте розберемося, і ця атака насправді дуже чудово підтвердить мою тезу про те, що Ребров розчавив, розмазав збірну Ісландії. Давайте дивимося цю атаку. Тут Віктор опиняється в широкій позиції, вони з Коноплею час від часу міняються позиціями, тобто Конопля йде на позицію інсайда, Циганков йде на позицію вінгера в широку позицію. Тобто, знову ж таки, ось чому Циганков дуже якісний футболіст. І дивіться, що відбувається. Ми бачимо на цьому стоп-кадрі цю лінію шести футболістів збірної Ісландії вже. Там нема опорника ще, але при тому вже в Циганкова є простір один в один, щоб він міг іти в дриблінг. Тобто гіпотетично це означає, що якщо Циганков піде в дриблінг зараз, опорник буде ще сідати додатковим гравцем лінію, щоб страхувати цього флангового гравця, який зараз зустрічає Циганкова. Тобто, що в нас виходить? Що в нас є лінія шести футболістів, два центральних, два флангових і два флангових півзахисника. Плюс опорник ще сідає в цю лінію, і залишається ще три футболіста, два з яких нападники, і вони не йдуть опускатись глибше. Тобто це те, про що я говорив, Ісландія не планувала сідати так глибоко в захист. Вони просто провалювались, тому що Україна їх затискала. Два нападника Ісландії десь діють ближче до центру поля, так як вони і планували грати в своїх чотири чотири два. Вони десь там не дають піднятись вище нашим захисникам, що теж добре з одного боку, а з іншого боку утворюється ситуація два в один, Судаков і Мудрик проти одного футболіста півзахисту Ісландії, який залишився не в лінії захисту. І ось е, вони, звісно, розібралися в цій ситуації. Е, я не впевнений, що Циганков прямо спеціально йшов в цей дриблінг, я знав, що зараз підуть страхувати, і тоді він зможе віддати в центр. Це би було надто круто, я думаю, футболістам так багато інформації просто не можна давати перед матчем. Я думаю, йому просто сказали, ти будь тут, Конопля нехай піднімається активніше, а там будуть моменти. В принципі, десь так воно і повинно працювати в футболі, настільки глибоко все пропрацьовувати не можна, але очевидно, що ці зони повинні були виникати десь або в центрі, або десь, можливо, ближче до флангів, тобто ось розтягувати ось цей захист в лінію широку, це те, чого треба робити, а далі з цього ситуації небезпечні приходять. Мудрика теж, звісно, треба похвалити, він тут момент реалізував, в нього, в принципі, дуже чудових два матчі поспіль. Я його критикував за момент в першому матчі, але це не означає, що він провів поганий матч. Цілком два пристойних матча, його за це треба хвалити. Але мене більше цікавить про те, що Ісландія, як вона взагалі реагувала на те, що відбувалося на полі, тому що це вісімдесята хвилина. І ці проблеми повторювалися, показував скріншоти на протязі всього матчу, і на вісімдесятій хвилині це таки призвело до голу ворота збірної Ісландії. Схоже, ця команда просто не готова міняти принципи своєї гри. Це така проста, добротна команда. Вони фізичні, вони атлетичні, вони проводять атаки в передачу в тому числі, але це доволі вертикальні атаки, вони там не розпасовують. І щодо їхньої дії в обороні, як бачимо, вони теж такі доволі скриптовані, назвемо це так. Тобто вони там Не готові якось ширше думати про те, як вони будуть захищати простір перед штрафним майданчиком. Вони знають, що їхній правий півзахисник діє по нашому правому, по нашому лівому захиснику, перепрошую. От, а якщо це вже не лівий захисник, а лівий латераль в схемі з трьома центральними, їх це не дуже тривожить. Вони будуть продовжувати грати те саме. І відповідно це буде викликати ось такі проблеми, що вони в лінію з шести футболістів складаються, і, а в результаті з семи. І, звісно, це погано. Це той випадок, коли я не впевнений, що Сергій Ребров планував саме так. Можливо, можливо, він робив ці перетасовки з опусканням Бражка, тому що він якось хотів краще Забарного використовувати на півфланзі. Можливо, він бачив якось Миколенка більше просуватись по флану по інших причинах, просто тому що йому потрібна там інтенсивніша робота. Не знаю. Тобто я лише припускаю, що Ребров це все передбачив і зіграв саме так, що він бачив, як, як саме взаємодіють фланові півзахисники Ісландії. Це лише припущення, а насправді тренерський штаб збірної України міг керуватись іншими причинами, але спрацювало це так, як спрацювало, і насправді чудова перемога тактична в тому числі, цілком закономірна, як на мене. По персоналіях я не хочу нікого виділяти, напишіть ви мені в коментарі, хто вам здається кращим чи гіршим в цьому матчі. Це буде цікаво прочитати, окрім Судакова, бо це не цікаво читати, всі так розуміють, що це одна з найкращих людей зараз і в збірній України, і в Шахтарі, і не знаю, можливо сто мільйонів, можливо вісімдесят або шістдесят. Це вже таке діло. Я вітаю ще раз всіх фанів з тим, що збірна України потрапляє на чемпіонат Європи. Вітаю нашу команду. Потрапляємо ми в групу, з якої дуже хотілося б виходити, бажано навіть з першого чи другого місця, а там ще є варіант виходу з третього місця. Ну, зараз такий формат чемпіонату Європи, що попробуй ще не вийде з групи. Але тим не менш, в будь-якому випадку ми надіємося, що команда продемонструє там цікаву гру. Ми за цим всім будемо намагатися слідкувати на каналі в тому числі, тож підписуйтесь. Я вам дякую за перегляд. Щасти вам, до побачення.